Експорт пшениці з України протягом року впаде до десятирічного мінімуму. Такий прогноз Міністерства сільського господарства США. За даними звіту, виробництво пшениці в Україні у 2024-2025 році прогнозується на рівні 19,5 мільйонів тонн. Це на 3,5 мільйона тонн менше за врожай минулого року. Я би рекомендував достатньо Но ну, не скептично это будет неправильно, надо уважать работу этих людей, которые делают. Но осторожно. А, Сентябрь и август, месяц этого года, уже осталось не так много, а не покажут, какой будет в действительности урожай. Всі ці прогнози віч неблагодарна. Моє общання з аграріями вони настроєні оптимістично. Они смотрят достаточно неплохо, тому що посіяли неплохо. Сейчас теж ситуація более-менее. А сам експорт складе 13 мільйонів тонн. Це найнижчий показник протягом останніх десяти років у нас упал експорт по сравнению с довоенным. 20% территории оккупированы. Тем более оккупированы те области, где традиционно выращивали много аграрной продукции. Даже в основном а, а, сельскохозяйственная часть а, Луганской области, где тот же Небулон а, имел базовые поля. Та же сейчас Запорожская область, Херсонская область, Харьковской область, Днепропетровщина. Это все, в том числе и аграрии. Это порядка трех миллионов тонн гектаров, которые наводили статистику еще начиная с 2022 года. Но говорить о том, что это будет критично, я бы на это не шел и не говорил. Цей звіт охоплює всі країни-експортери зерна, і найбільше зниження аналітики прогнозують для Росії на 5 мільйонів тонн до 88 мільйонів тонн. А ще міністерство сільського господарства США очікує на зменшення світового врожаю пшениці у новому році на 8 мільйонів тонн до 790 мільйонів 750 тисяч тонн. Україна та Британія вигадали, як визначати вкрадене Росією зерно. При цьому Литва погодилася першою запровадити схему на практиці. Є такий, він достатньо складний, він дуже непростий. Це хімічний, це генетичний аналіз. А зерна, яке призводиться в Україні, так, днями заступник міністра аграрної політики та продовольства Маркіян Дмитрасевич та Віталій Головня провели онлайн зустрічі з представниками аграрних міністерств Великобританії. Та Литовської республіки темою зустрічі стало застосування системи, за допомогою якої можна визначати походження зерна, яке постачає Росія на світові ринки. Для того щоб доказати, що це, як росіяни кажуть, а це не українська пшениця. Это северокавказская, да, потому что по климатическим условиям Херсонская, Запорожская область, если брать, то это где-то там Краснодарский край, Кубань. Это они, это, это их принципе. И для того, чтобы доказать, это, безусловно, надо делать сложные химические, биохимические и генетические анализы. И тогда можно документально доказывать, и тогда появляется у нас основание подавать международные иски и судиться с Россией за воровство. Про це повідомляє прес служба мінагрополітики. Систему хімічного аналізу зерна розробляють у Великій Британії. Литва зі свого боку вже висловила зацікавленість у застосуванні такого аналізу, щоб мати можливість визначати викрадене Росією українське зерно та не допускати його перевалку через литовські порти. Ми начали цей проект два года назад, і зараз почти закончили з методологією. Хочу виразити благодарність Литві, першій країні, яка намерена присоединитися к цієї схеми і реалізувати її на практиці для України. Це очень важливий шаг. Ми високо цінимодія наших партнерів для реалізації цього проекту. Сторони обговорили технічні питання роботи системи визначення походження зерна та механізми реалізації на практиці. Наступна тристороння зустріч запланована на липень. Это будет очень непростая работа, но то, что она уже начинается, это, безусловно, хороший сигнал. И это предупреждение россиянам, которые собираются вывозить с оккупированных территорий и дальше продавать зерно. Конечно, о том, что надо понимать, что может настигнуть и ответственность. Конечно, они будут пробовать свое зерно продавать своим союзникам типа Ливии, типа Сирии, да, как это было, да, то есть те страны, где, скажем, тихонько купят и не будут задавать никаких вопросов. Но если говорим о том, что в более широком аспекте, не дай бог, Европу или, скажем, тот же Египет, который является воротами в Африку, это, конечно, сигнал о том, что надо быть очень внимательным и понимать, что может настигнуть ответственность за воровство.